Уже не плитка, а лише її залишки. З останніх сил тримаються на скульптурній композиції дев'яносто восьмий рік – рік біди і випробування у Мукачеві. Пам'ятник встановили ще у дві тисячі десятому році, як згадку про трагічні події двадцятип'ятирічної давнини, коли водяна стихія призвела до страшного лиха. Відтоді відрізок від вулиці космонавта Біляєва до парку імені Андрія Кузьменка, за словами місцевих, жодного разу не ремонтували.
Треба ремонтировать кому-то, а, по-моему, некому.
Чия провина, на вашу думку?
Головы и управления.
Ну що казати, центр міста, от подивіться самі, от зніміть, як там вибитий бетон і так далі. Ну про що ми говоримо? Це є трагедія. Просто конкретна трагедія.
Я не знаю, хто розробляв проект, щоб поставити таку плитку. Я думаю, що в проєкті мала бути краща, якісна плитка для е, міста, е, для вулиці, а не е, домашня плитка, ну не знаю, на кухні, в ванні. І то я би собі в ванні то не поставив.
Виділили кошти на реконструкцію.
Ага, да, виділи і на чічки, і на луцерну. Вони знають, куди діли.
Бронзову скульптуру виготовив відомий народний художник України, талановитий скульптор мукачівець Іван Бровді, якого не стало другого березня. За його задумом, ангел, який тримає на руках дитину, символізує майбутнє життя та процвітання міста. Втім, нині рідні покійного автора композиції у розпачі. Позаяк владі міста до збереження скульптури уже багато років байдуже.
Нам боляче, що такий гарний, красивий пам'ятник і в такому жахливому стані, і в центрі міста. Мені здається, що поміняти цю плитку не треба навіть три мільйони, а просто треба поважати своє місто і своїх людей, які живуть в цьому місті.
Кошмар один. Ганьба. Ганьба вот, в общем, вот к місту и, в общем, этим, там вот блоки и всей вот этой компании.
Міській раді.
Спроба привести до ладу скульптурну композицію була у двадцять першому році. Тоді у мерії презентували проект вартістю майже два мільйони чотириста тисяч гривень. Розробив його директор комунального підприємства «Мукачево-проект» Іван Черепаня. Відповідні світлини автор оприлюднив на своїй сторінці у соцмережі «Фейсбук». Втім, чимало мукачівців так і не вірили у втілення проекту у життя.
Вау, яка краса! А можливо, ще все попереду, і Мукачево чекає таке перевтілення в перспективі. Не в цьому житті і не з цією владою. Роки йдуть, а плани так і залишаються лише планами. Все вірно, тут ключове слово «фантазії», а ще гроші, точніше їх дерибан, починаючи від проекту, конкурсу, кошторису та виділення коштів з бюджету. Головний принцип роботи наших керманичів – гучний старт, самореклама, піар і запевняння і обіцянки. Ну а далі по вже відомому сценарію, сказала Настя, як удасться.
Разом з цим мукачівський міський голова Андрій Балога в жовтні двадцять першого року таки анонсував початок ремонтних робіт на сесійному засіданні. Переможцем тендерних торгів став приватний підприємець Михайло Петьовка.
Проведено тендер за другим разом на скульптурну композицію та около оточуючу площу «Рік біди і повені». На даний момент проходить процедура оскарження, незабаром почнуться ремонтні роботи. Це що стосується пам'ятника на вулиці Парканній. Зараз це знаходиться в вкрай незадовільному стані. Бачимо, що парк у нас гарно відремонтований. Це вже буде ціла композиція архітектурно поєднуватися з парком.
Утім, лише на обіцянках і завершилася анонсована масштабна реконструкція. двадцять другого лютого двадцять другого року у Мукачівській міській раді розірвали угоду на здійснення робіт, які так ніхто і не розпочинав. Варто додати, мер міста Андрій Балога вдався до таких дій ще до початку повномасштабного вторгнення в Україну і на початку бюджетного року, коли коштів на реконструкцію в бюджеті було достатньо.
Так як є.
двадцять шостого квітня цього року в Мукачівській міській раді знову оголосили електронні торги на здійснення обіцяної реконструкції. Переможцем став єдиний підприємець, який взяв участь у закупівлях. І це, як і попереднього разу, Михайло Петьовка. Разом з цим, цьогоріч вартість робіт зросла ще на мільйон гривень. Варто сподіватися, в Мукачівській раді на цей раз доведуть справу до кінця і мукачівці таки дочекаються ремонтних робіт.